Кафедра комп'ютеризованих систем управління факультету еліт має багаторічний досвід роботи з компанією Automatic Group. І сьогодні ми виходимо, скажімо так, на більш високий новий рівень співпраці. Завдячуючи керівнику компанії Білеру Геннадію Геннадійовичу, за підтримкою компанії «Камоцці», сьогодні ми отримали сучасний актуальний стенд в сфері пневматики і промислової автоматизації. Він нам допоможе готувати студентів більш якісно, давати їм актуальні сучасні знання в сфері автоматизації і систем керування. Дуже вдячний за підтримку компанії Automatic Group, компанії «Камоцці» і надіємось, розраховуємо на подальшу співпрацю.
Добрий день, мене звати Олександр Савчук, начальник технічного відділу компанії «Камоцці». Я пам'ятаю, як ще приблизно десять років тому я сам був студентом університету, і найцікавіша частина навчання – це була якраз практична, коли нам у лабораторії е, давали лабораторні роботи, де ми мали можливість працювати саме з такими навчальними стендами. І після цього, як я прийшов працювати в компанію «Камоцці», ми прийняли рішення про розробку та виробництво таких стендів для навчальних закладів України. І сьогодні за підтримки нашого партнера, нашого давнього клієнта компанії Automatic Group, ми даруємо Сумському державному університету кафедрі автоматизації навчальний стенд компанії «Камоцці», який є на сьогоднішній день найсучаснішим і е, вміщує в собі як традиційну пневматику, компоненти електропневматики, так і програмований логічний контролер компанії Siemens покоління ес сім тисяча двісті. Е, він дозволяє реалізувати повний комплекс лабораторних робіт. І найцікавіше те, що всі компоненти – це є реальні промислові елементи промислової пневматики. Тобто те, що студенти побачать на наших стендах, саме ці компоненти вони потім в майбутньому мають змогу побачити на промисловому обладнанні. І нам дуже приємно, що в такий непростий час ми знаходимо в собі можливості, ми знаходимо партнерів для того, щоб нашим університетам, нашим студентам дарувати таке обладнання, яке дозволяє їм набути нових навичок, корисних навичок, які допоможуть їм в майбутньому і допоможуть нам в майбутньому, тому що вони приходять до нас працювати, до наших партнерів працювати, і ми маємо уже спеціалістів не тільки з теоретичною підготовкою, а й з практичною. І вони одразу готові виконувати е, задачі, які ставить їм сьогодення.
Ми в Automatic Group чітко розуміємо, що майбутня Україна – це мир і технології з врахуванням їхнього потенціалу для досягнення енергозбереження та енергоефективності. Зокрема, ця візійна рамка стане точкою відліку, відштовхуючись від якої, за підсумками конференції з питань відновлення України у Лондоні, будуть прийматися рішення у післявоєнній Україні. Робототехнічні системи і штучний інтелект розроблюють і обслуговують люди. Тому Україні вже зараз і в майбутньому потрібен кваліфікований технічний штат для впровадження технічних рішень. Тому Automatic Group спільно з партнером ТОВ «КАМОЦЦІ» з міста Київ ініціювали цей крок для підтримки молодого покоління технічних спеціалістів. Власник Automatic Group Білер Геннадій Геннадійович, альма-матер якого Сумський державний університет, вірить в Україну і в українських спеціалістів. Ми були приємно вражені інтересом студентів до автоматизованих систем управління. Тому охоче підтримали цю ініціативу і подарували навчальний стенд з пневматичними механізмами. Надто під час війни ми прагнемо залишатися активними контрибуторами до благодійних проєктів на підтримку освітніх і медичних установ України. Зокрема, для студентів ка ес у були надані роботи для проходження практики. Такі більш глобальні проєкти є тією частиною роботи, яку ми неодмінно прагнемо продовжувати. Вже зараз десять відсотків прибутку від виконаних проєктів ми спрямовуємо на підтримку освітніх і медичних закладів України для перемоги миру в Україні та у всьому світі.